Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. Українські захисники викурюють противника з Кінбурнської коси на Миколаївщині. Заряджений вибухівкою ударний безпілотник ЗСУ виявив та влучно атакував ціль – будівлю, в якій засіли російські військові, залишивши від неї лише згарище. Якісні кадри, що демонструють увесь процес виявлення цілі та нанесення удару, оприлюднив 18 грудня у соцмережі TikTok правник, партнер юридичної компанії «Прокопчук Груп», яка наразі займається волонтерською діяльністю та захистом інтересів військовослужбовців, Святослав Прокопчук. У підписі до відео зазначений хештег «Кінбурнська коса». Точні координати місця зйомки верифікував відомий осінтер, що працює у Твіттер під псевдонімом NL World Tracker. Він оприлюднив геолокацію місця вибуху, а також зазначив, що окупований російськими військами будинок бомбардовано з українських безпілотників у населеному пункті Покровське, Кінбурнський півострів. Дослідники також зазначають, дані кадри свідчать про те, що українські ударні дрони вийшли на новий рівень з точки зору точності та потужності ураження цілі. Після удару будівлю, яка слугувала позицією загарбникам, повністю оповили вогонь та густий білий дим. Покровське або Покровські хутори – це село з населенням у 177 осіб у Миколаївському районі Миколаївської області, розташоване на березі Дніпровсько-Бузького лиману. Станом на грудень 2022 року Покровське є одним з трьох населених пунктів Миколаївщини, що досі залишаються під російською військовою окупацією. Нагадаємо, 18 грудня з'явилися повідомлення про спалахи, які помітили на Кінбурнській косі на Миколаївщині. Були оприлюднені кадри, на яких зафіксовано заграву від пожежі з різних ракурсів. При цьому Стратком ЗСУ опублікував скриншот панічного повідомлення з колаборантських пабліків, які заявили, що потужний вибух нібито був нанесений дроном, нафаршированим тактичною ядерною зброєю. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.